Привіт, малята! Чи знаєте ви, яка зараз пора року? Зима, так. Ми з вами вирушаємо у подорож до зимового лісу. Там ми зустрінемось з однією тваринкою, а з якою ви дізнаєтесь за допомогою загадки. Ви готові слухати? Чудово! Отже, в теплій шубі зиму всю, лапу смачно я смокчу, сплю під пісню хуртовини аж до весняної днини. Полюбляю їсти мед, звуся, звісно, я ведмідь. Так, молодці. А чи знаєте ви, як зимує ведмідь? У барлозі. І я вам пропоную послухати невеличке оповідання про те, як зимує ведмідь. Ви готові? Тоді слухайте уважно. Потисли морози. Замерз, ревнув ведмідь і потяг у барліг. Зима довга, мете сніг, а йому що? Завалився на бік і снить собі малиною. Вона зеленіє, починає квітувати, хоча уві сні, а так і лоскотить у носі. Фу, позіхає бурмило. Ну, здається, півзими минуло. Пора перевертатись на другий бік. Перевернувся, лапу до рота, і далі йому сниться малина. Вже отквітувала, стигне, ця зачервоніла. Так ведмідь і перебуває зиму. Півзими спить на одному боці, а півзими на другому. Як вам сподобалось оповідання? Мені дуже сподобалось. Тоді в мене до вас є декілька питань. Скажіть, про кого було оповідання? Про ведмедя. А тепер я прошу вас сказати повністю речення. Оповідання було про ведмедя. Молодці. Наступне питання. Де зимує ведмідь? У барлозі. А тепер кажемо повністю речення. Ведмідь зимує у барлозі.
Супер! А що сниться ведмедю, поки він спить у барлозі? Малинка. І кажемо повністю речення. Ведмедю сниться малина у барлозі. Клас! Коли ведмідь виходить з зимової сплячки? Навесні. Скажіть повністю реченням. Навесні ведмідь виходить зі сплячки. Супер! А тепер нам треба скласти повністю розповідь. Зараз я вам нагадаю, а потім буде ваша черга. Оповідання було про ведмедя. Він зимує у барлозі. Там йому сниться малина, і навесні він виходить зі сплячки. Ви готові? Оповідання було про ведмедя. Ваша черга. Він зимує у барлозі. Там йому сниться малина. Навесні ведмідь виходить зі сплячки. Чудово, молодці! Тепер ви дізнались трошечки більше про ведмедя. Чи сподобалось вам? Чудово, я була дуже рада з вами зустрітись. До наступних зустрічей. Бувайте!